Поляки борються з бандеризмом, на Росії бояться другого пришестя Бандери, а в Вікіпедії вже з'явилася стаття про бандерофобію. Слідуючи такій логіці наших сусідів, можна припустити, що саме Бандера розпочне третю світову, а потім натисне червону кнопку. Прямо якийсь злий геній світу сього, в якого ще й тисячі бандерівців-послідовників. До речі, раджу прочитати цей збірник праць Бандери. Але давайте повернемось до класики жанру, бо саме на ній ґрунтується вся антибандерівська пропаганда. Отже, як звучать класичні пропагандистські міти про Бандеру і бандерівців? Бандерівці – основні винуватці волинської трагедії. Бандерівці колаборували з німецьким генштабом, і їхня діяльність фінансувалася нацистами. Бандеру не можна вважати національним героєм, адже він не брав безпосередньої участі у визвольній боротьбі, а просидів весь час за ґратами. А ще Бандера все ще живий, у що свято вірить Тамара з Запорєбріка.
И сейчас я хочу обратиться к Степану Бендере.
Це, звичайно, геніальний стьоп українського виробництва, але таких Тамар на Росії, як ведмедів у російській тайзі. А решту пропагандистських наративів будемо спростовувати у наступних відео. Не пропустіть!